Батько серед дискових лущильників. Дисковий лущильник від компанії Agrokalina DEFT 8. Хлопці, якраз доїхав трактор сюди до краю. Зараз я вам покажу по самому дискатору. Ну, перш за все, що потрібно знати про нашу компанію, що в нас випускається по ширині захвату від 1,8 метра до 8 метрів. Тобто кожен фермер може підібрати собі дисковий лущильник той, яка в нього потужність трактора. Може бути і 70 кінських сил. По самому дискатору. Так, по порядку по самому дискатору. Що ми маємо? На 8-метровому ми маємо два передніх колеса опорних, на яких регулюється глибина. З одної сторони і два з іншої сторони. Далі, досить класне і чітке розташування самих дисків та стійок. Тут ми поставили стійку в даному дисковому лущильнику. Зараз стійка стоїть 90 на 14, ступиця закритого типу і диск 51-го діаметру. Теж виконує дуже класно свою роботу. Сьогодні, хоч нас так показати в нас не вдалося вам більш детально по таких тяжких ґрунтах, але тим паче в нас є кусочок, там вони опрацьовували кукурузу, ми заїдемо туди і це вам теж покажемо. Тобто два ряда дисків, збільшена відстань між самими рядами. Затим ми маємо самі катки ззаді, прикочуючі. В даних катках можна поставити 7 найменувань. Сьогодні в нас використовується трубка-планка, трубка, а затим планка.
Вони у нас йдуть 460 діаметра, наскільки я пам'ятаю, можу помилятися. Ну, якщо кого цікавить, це треба буде уточнити. І просте регулювання самих катків, переставлянням самих пальців. 7 найменувань катків. Вибрати кожний може собі сам, які йому потрібно, які треба, щоб використовували. Давайте ще подивимося на роботу і заїдемо на кукурузу, там, де я вам покажу, як опрацювало кукурузу. Так як і обіцяв, доїхали ми до цього поля, де працював наш дисковий лущильник. Ось там недалеко працює зараз наш дискатор, але доїхали ми до кукурузи. Вони вчора тут робили цей кусочок, хотіли попробувати. Давайте попередньо подивитесь і ви на роботу по кукурузі. Дуже багато рештків, як ви бачите. Там, де не опрацьовано нашим дисковим лущильником, корнева система вся ще, ну, вся всередині. Мульчі немає, все зверху, тобто некрасиве якесь. <laughs> Некрасиве, так сказати. А там, де зробив наш дисковий лущильник, тут все чітко. Якщо подивитися, подивіться, все воно, бачите, перемішано з ґрунтом для того, щоб ті корисні бактерії, які будуть у нас тут проживати, щоб воно все прекрасно це опрацювало. Я думаю, на мою думку, дискатор від компанії «Agrokalina» в очередний раз показує хороші результати на полях в Україні. Поки на Україні, що ми показуємо, далі ми поїдемо ще десь в Європу і покажемо вам там. Напишіть, будь ласка, свій відгук стосовно роботи нашого дискового лущильника, а ми поїхали далі працювати на інших полях. Будьте з нами з компанією «Agrokalina». Слава Україні!